За 1000 гривень можна жити в такому прекрасному будинку взимку. Основним і єдиним істочником на цьому об'єкті є тепловий насос Майконт потужністю 10 кВт з системою повітря-вода. Внутрі будинку встановлений внутрішній блок теплового насосу, є маленька ємність на 50 літрів для системи опалення і системи охолодження будинку, і бойлер на 300 літрів для приготування гарячої води. Захищений тепловий насос отакими стабілізаторами. В першому поверсі будинку у нас тут везде тепла підлога, а для охолодження ми використовуємо от такий от фанкойл, теж від торгової марки Майконт. На другому поверсі під вікнами у нас стоять отакі пристінні фанкойли, які працюють взимку на обігрів цього приміщення, а влітку його охолоджують. Внутрі фанкойла тут стоїть теплообмінник, на який тепловий насос подає чи холодну, чи гарячу воду, і частотний вентилятор, який видує повітря і обігріває його чи охолоджує. А керується це все отакими кімнатними термостатами. Літом вони працюють по алгоритму охолодження кімнати, а взимку по алгоритму опалення. Так як наш будинок знаходиться на берегу Збруча, ми встановили тут станцію біологічної очистки, і зараз вже там 5 років пройшло, туди навіть ніхто не заглядував. Сьогодні поміняли тільки компресор за того, що перепади напруги. Ну, звісно, що техніка може згоріти. Система ця працює вже понад 5 років і приносить замовникам одне тільки задоволення. Взимку тепло, незважаючи на велику вологість, влітку прохолодно і круглий рік гаряча вода всього за 1000 гривень в місяць. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. Вам всім тепла або холоду. Слава українцям!